Привіт, малята! Сьогодні я вам підготувала книжку про справжніх злодіїв «Бадяк». Так, так, саме так вона і називається «Бадяки». Це ще одна історія від Джулії Дональдсон і Акселя Щеффлера, тому давайте починати. Бадяки. Жили собі в лісі страшенні бадяки, троль, відьма і біла примара. Були вони злюки, були зарізяки, кривляки і справжні почвари. Були вони підлі, нечемні та люті, займались чутками і плітками. А ще найгірше у світі, по суті, були ті бадяки хвальками. Троль каже: «Ха-ха, не беріться й на мить, тікайте, бо будете биті». Примара кричить: «Всі лякайтесь, тремтіть, бо я найстрашніша у світі». А відьма на те: «Сильно кирпу не гніть, від вас в сто разів я сильніша, бо чарами можу всіх перетворить на жабу ропуху чи мишу». Аж ось у хатинці при жовтій стежинці мале оселилось дівчатко. Бадяки зраділи. Яке миле діло! Що ж зробим дівчаті спочатку? Злякаєм, нехай затремтить, як желе, гукнула примара щасливо. Засмажем на грилі, дарма що мале. Троляка планує поживу. Я спершу на камінь її оберну, сказала їм відьма пихата. Не смій, заволали бадяки. Та ну, чого б вас мала питати? Дручком, ланцюгами примара і троль добасили відьму півдня, аж поки на гамір і галас отой не вийшло з нори мишеня. Тут бійка нічим не поможе, заждіть. Щоб знати, хто більший бадяка, ви краще хустинку в малої вкрадіть. Ото буде певна ознака. Троль каже: я перший по хустку піду, для мене це легко і просто. Як пастку влаштую, будь-що украду, стрибнувши зненацька з-під мосту. Сховався й чекав, а тоді заревів. Стрибнув на дівча, а вона півкроку убік, і троляка кирдик у річку на мулисте дно. Так ляпнуло, аж під мостом загуло, всім іншим бадякам на сміх. Дівчатка спокійно додому пішло, немов не помітивши їх.
А відьма говорить:
Є чари страшні, прадавні й мудровані вкрай. Добудуть хустинку в дівчати з кишені. Бадябра, кадябра, стрибай!
З кишені стрибнули із свистом і луском від чарів могутніх отих Іриска, черв'як і довжелезна мотузка, а дівчинка чхнула: «Апчих!» Мотузка оплутала відьмі коліна, Іриска на носі. Ти ба! Дівчатко спокійно пішло до хатини. Оце тобі, відьмо, ганьба. Промовила раптом пихата примара.
Що ж, черга прийшла по торочі? Нашлю на дівчисько страх і кошмари, лишень дочекаюся ночі. Прийду через стіни, стріпну ланцюгами, а щойно завию нараз, заплаче дівчисько, захоче до мами і хустку відразу віддасть.
Та щойно примара влетіла до спальні, дівча запитало: не спиться? Щоб міцно поспати, слід ванну прийняти, а хочеш, полічимо вівці. Лягай но у ліжко, поглянь, яка книжка, тобі почитаю й заснеш. Баю-бай. На ранок примара, надута, як хмара, шкурнула з хатинки. Також без хустинки. Дівча того дня посушило прання, а як почало вже знімати, озвалось до нього з нори мишеня.
Ой, тіточкам холодно спати.
А як же дівчатко йому помогло? Поглянь на наступну сторінку. Їм ковдру новеньку й тепленьку дало, ту саму блакитну хустинку. Бадяки завили.
Нас миша побила.
Зібрали манатки і пішли у світи. Зайшли недалеко, їх стрів какабека, і відтоді ніде вже бадяк не знайти. Ось така, малята, в нас сьогодні була історія про дуже неприємних персонажів, справжніх бадяк. А щоб в справжньому житті до вас не наближалися бадяки, сповнюйте своє серце добротою, любов'ю, турботою. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, па-па!